Вітаю вас у моєму задзеркаллі, з вами Еліс Таро. Я Аліса, вітаю вас. І сьогодні в нас такий загальний розклад на чарівному таро роботі. Я вам його показувала вже в розпаковці, але, можливо, зроблю ще і огляд, тому що колода дуже-дуже красива. І от починаю вже пускати її в роботу. Розклад на три варіанти за любовною тематикою на тему, що заважає вам у коханні. Три варіанти, будь ласка, оберіть свій камінець. І зараз викладу три варіанти. Трошки посуну свічечку. Так, готові до роботи. Тож починаємо. Вже ж вистрибують, так хочуть працювати. Що заважає у коханні? Першому варіанту. Що заважає у коханні другому варіанту? І що заважає у коханні третьому варіанту? Це може бути як і в побудові стосунків дійсних, ті, які є, і, наприклад, що заважає зустріти кохання. Тобто ви формулюєте питання згідно з власними обставинами, власною ситуацією. Тож, готові? Поїхали, відкриваємо. Перший варіант. Що вам заважає? Ось так, трохи далі. Знаєте, вам може заважати деяка практичність. Ну, якби це не те, щоб меркантильність, але перше, на що ви звертаєте увагу, це зовнішність, це, можливо, статок людини. Тобто, можливо, ви зустрічаєте, ну, по одежці, да, за одягом, за зовнішністю. Можливо, вам заважає те, що для вас, ну, зовнішність є такою дуже-дуже-дуже важливою. І не тільки зовнішність, а взагалі все матеріальне. І напрямок комфорту, можливо, завеликий. Зараз подивимося. Ну, знаєте, так, тут карти показують, що треба трішечки легше ставитися до життя і більше радості впускати в своє життя, більше легковажності і менше зациклюватися на матеріальних речах. Можливо, ну, карти тут так показують, що ви зав'язані дуже сильно, зациклені, можливо, на роботі, можливо, ну, тобто на заробітку, на матеріальних речах, на земних речах, на комфорті, дуже прив'язка до якихось саме речей, там, які дають вам комфорт. І саме це трошечки заважає вам у коханні, воно обтяжує вас і робить таким, ну, не дуже легким на підйом, розумієте?
Ця карта, вона про легкість, така легкість на підйом, легкість радості, навіть легковажність деяка. І от цього якби не вистачає. Тож зверніть на це увагу. Другий варіант. Що заважає в коханні? А знаєте, тут також є матеріальна така прив'язка трошки, але тут ще і деяка пасивність. Тобто, можливо, ви дуже так сидите на бережку і чекаєте, доки до вас прийде щастя. При цьому не дуже якби ладні щось робити і, можливо, такий песимістичний настрій, знаєте, коли ну, все погано. Хоча насправді карти показують, що у вас є все для того, аби вирушити в путь і бути щасливим, і що вам не слід повертатися до свого минулого ані думками, ані реально, а слід йти до чогось нового, і якби у вас цей напрям вже відкритий. Вам слід просто встати і йти. Третій варіант, що заважає в коханні. Тут, знаєте, якась тема конкуренції, якась тема боротьби. Можливо, ви попадаєте в любовні трикутники і вважаєте, що ви повинні боротися з кимось там за партнера. Ну, повірте мені, ваш партнер, він буде тільки вашим. І боротися ні з ким, ні за кого не потрібно, особливо <laughs> для того, аби стосунки зав'язалися. Тобто в існуючих стосунках там трішки може бути різна ситуація, але на початку, якщо партнер вас ставить в таку ситуацію, що вам потрібно з кимось суперництво якесь таке, виборювати право первенства, ну це вже якось не зовсім. Особливо, якщо ви жінка, <laughs> так? Якщо чоловіки ще змагаються за серце прекрасної дами там, на етапі залицянь, то це ще можна якось уявити. А от коли жінки, ну, знаєте, це дуже руйнує жіночу таку природу, руйнує жінку. Тож, ще це може бути, знаєте, така затятість на якихось проєктах, що ви просто горите на роботі. Зараз подивимося. Ну, це більше все ж таки про трикутники, знаєте, це більше про те, що ви можете залипати там, на жонатих, або можете, ну, закохуватися, я маю на увазі, в жонатих, або можете просто, ну, на відстані навіть любити якусь людину, яка там недоступна для вас. Ну, тобто, зверніть увагу на те, що це ваш власний вибір, що ви самі вибираєте цю людину, ви самі вмикаєте якесь почуття і можете його так само приглушити і вимкнути. Ну, тобто, це ваш вибір, але по цій карті дуже важко, звісно, з цих якихось таких обмежень, які у вас є, дуже важко з них вибратися, тому що людина тут не бачить виходу.
Що зробити, аби той вихід побачити? Ну, знаєте, повірити в любов. Тут швидше за все, що ця любов, вона вже є навколо вас. Можливо, є навіть людина, яка вас любить, але ви просто не помічаєте. Можливо, слід просто почати помічати людей, які роблять для вас щось хороше, які просто про вас піклуються. Ну, давайте вже пораду. Це порада така була. Закохані, дуже класна порада. Тобто просто озирніться навколо. Давайте вже пораду для першого і для другого варіанту дістанемо. Для першого варіанту порада. Там, де матеріальні в нас такі зав'язки. Порада. Порада така дуже закрита. Ну, знаєте, тут все ж таки карти говорять, що вам потрібно якось вирішити вже, обрати якісь напрями, якісь варіанти в своєму житті, не розсипатися і не розпилюватися на безліч варіантів, можливо, безліч залицяльників або безліч якихось сфер у житті, і не впадати в якісь ілюзії. Карти радять от позбавлятися ілюзій, більше слухати свою інтуїцію, свій здоровий глузд і відсікати такі варіанти, які вам не підходять. І для другого варіанту вже дістанемо також пораду ми, щоб вже у всіх була порада. Ну, знаєте, а тут все-таки от говорять про те, що вам... Так, зараз. Угу. Говорять про те, що цей період, знову ж таки, очікування такого застою, коли ніби нічого не відбувається, вже підходить до завершення, що вам слід щось усвідомити, на щось подивитися іншими очима, можливо, щось проборкати в собі, якусь рису характеру, або, можливо, ну, якось, от, знаєте, освоїти свій характер, якось бути з ним, подружитися з ним. Можливо, ви якісь свої риси витісняєте або вважаєте їх вадами. Все, що в нас є, ну, ми маємо бути цілісними і гармонійними. Звісно ж, ми можемо, скажімо так, годувати того чи іншого вовка, обирати, так, що ми в собі підживлюємо, а що ми в собі трішечки нівелюємо і контролюємо, так, там про нашу тінь маю на увазі. Але виключити, стерти свою тінь ми не можемо, і це не потрібно, тому що тільки разом зі своєю тінню ми, тобто своїми, умовно так кажучи, негативними сторонами, не люблю так говорити, більше люблю говорити тінь як архетип. Тобто це ті сторони, які ми в собі, можливо, не визнаємо, або вони нам не подобаються, або вони неприйнятні в суспільстві, ну, така штука. Все це потрібно в нас, все це робить нас цілісною особистістю. І, можливо, це те усвідомлення, яке ви маєте собі зробити. Тут точно про якесь усвідомлення, розумієте, був якийсь період такого нібито застою, коли нібито нічого не відбувається, але насправді відбувався такий глобальний метаморфоз всередині вас. І там Має бути, ну, якась зміна світогляду. І от коли вона відбудеться, ви зможете вирушити в путь. Але вона має відбутися через серце, розумієте, через емоції, не через розум. Ось так. Ну, ось так, мої любі. Така тема сьогодні була. Рада була з вами спілкуватися в Задзеркаллі. Побачимося. До побачення!